три чотири п'ять починаємо ефір. Я Симоненко Олег, директор видавництва «Час майстрів». Вітаю шановних всіх з прийдешніми святами. І хочу вам познайомити з нашою книжкою, яку ми приготували до свят «Різдво. Книга, в якій сховалася душа». Написав і намалював Віталій Кириченко. Але перед цим хочу нагадати ще про наші книги, які теж ми приготували до свят. Книгу, яку треба прочитати до Дня Святого Миколая, вже закінчується тираж, залишаються останні екземпляри. Хочу, хочу подарунків. Моя книга Олега Симоненко, теж закінчується тираж, останні екземпляри. Пазл, квест, календар. Вже перший тираж продали, сьогодні прийшов вже другий тираж. Про кицю Мартусю та її подружку, наймен... книга для найменших до Нового року. І про зимові пригоди Бодя. Вправляється Головні. І повертаємось до книги «Різдво», книга, в якій сховалася душа. Написав і намалював Віталій Кириченко. Хлопчик Миколка. Так сталося, що в нього день народження співпадає з Різдвом. Вони з сім'єю їдуть до бабусі, яка живе в Прикарпатті. І що це за день такий видався? Що Миколка знайшов купу привідів для образ. І він вирішив, образившись на всіх, що він нікому не потрібен, і каже, піду я сам додому, пішки. Я піднявся на пагорб і підійшов до старого вузлуватого стовбуру. Коли я зазирнув у вікно, то спочатку не повірив своїм очам. Я замружився, полічив до десяти і розплющив очі. Але видіння не зникло, за вікном було старовинне місто. Там, за вікном, я побачив людей, одягнених так, як, мабуть, вдягались у позаминулому сторічці. Вони взагалі не зважували мене і займалися своїми справами. Я проліз через вікно, спустився на землю з того боку дерева. «Гей, шановний пане!» – звернувся я до чоловіка, що прямував до міста з довгою палицею на плечі та з приводом мисливських собак. «Що це за місто?» Але чоловік не звернув на мене увагу. Я зрозумів, що він не чує, не бачить мене. «Пані, ого!» – гукнув я жінку, що поруч збирала хмиз. Та й вона не бачила і не чула мене. От такої. Та я ж людина-невидимка. Та ще мене ніхто не чує. А-а-а! Голосно закричав я. В цій дивовижній країні Миколка зустрічає своїх янголів-охоронців, і вони йому дають змогу подивитись на світ, світ людей, яких він вважав, близьких до них, до нього людей, яких він вважав винними у своїх образах. І він зрозумів свої помилки. Він зрозумів, що його люблять.
Він зміг познайомитись з таким, як пробачення, феноменом, і зміг пробачити. Він повертається додому, там на нього вже чекають, і наступний день наступає Різдво, створюється багато різних див. Вони святкують, і в цій книзі ви також можете прочитати, і вас ця книжка, ця історія познайомить з багатьма традиціями Різдвяного свята, з дідухом, з, з дванадцятьма стравами і іншими традиціями цього свята. Це вже наша така традиційна книжка. Ми вже третій рік поспіль її видаємо і з успіхом продаємо тираж ще до початку нового року. Так що рекомендую, якщо ви ще не знайомі, ще не купували, познайомитись, звернути свою увагу на одну з наших книг, яку ми створили спеціально для ваших дітей, для створення святкового настрою. І, може, і вона стане в нагоді вам і вашим дітям і допоможе щось зрозуміти більше. Дякую. З вами був Симоненко Олег, видавництво «Час майстрів», Різдво, книга, в якій сховалася душа. Щасливо!